Почав писати, закохавшись в одинадцять років дівчину, якій було чотирнадцять. Без шансів, без варіантів, якось, тому довелося сублімувати це все і переливати в літературну творчість, писати вірші. І таким чином якось цей процес тривав, тривав. Я е, читав своїх колег, е, однолітків, старших товаришів і якось вже потрошечку почав сам виписуватися. Але, ну, більшість тих текстів, які були написані в той час, це жахливі поезії, які я би не радив нікому читати і сам, сподіваюся, ніколи не побачити якісь зошити списані. Але, з іншого боку, з любові і, і проросли вірші.
А скажіть,
А які улюблені ваші вірші? Це так, один, два, три, десять, там, мільйон.
Один, та я всіх їх люблю, знаєте, всіх тільки по-різному. Знаєте, когось любиш як маму, когось любиш, любиш як дівчину, а когось як ліпшого друга. Так і тут у мене є вірші, які, ну, не знаю, якщо говорити, от тут, наприклад, ну, дуже сильний вірш, так, нібито реквієм, а з іншого боку, я його не дуже люблю читати. Я весь час якось, мені здається, що, що треба якось, я не знаю, ну, ну він дуже важкий для мене. Але теж і улюблений, але водночас і важкий. Або те, що вона з тих дивачок, які роблять завжди все не так, чиї поцілунки лягають ніби на землю листя, чиї ріки <laughs> від надлишку сонця течуть не спака, але я в ній розчинився, теж я люблю кораблик. Ну, тобто, про дівчинку, яка вимазалася, <laughs> саджаючи шпалери на клей, там, і Саша Грей, <laughs> п'ятдесят відтінків сірого, да? Теж, ну, тобто, я не знаю, мене багато під настрій, під настрій, все під настрій.
А коли, коли пишеться краще, коли сумно чи коли радісно?
А мо-
Чи раз на раз не приходиться?
Коли ніхто не заважає.
Тому що приїздив Андрій Любка, він казав, я, пис-, я зараз відійшов від віршів, пишу прозу, тому що я писав вірші, коли...
Так.
У вас у віршах часто інтимні якісь подробиці. Скажіть, будь ласка, це автобіографічне, підчу... по... <laughs> почуте, підслухане, підгледене? Звідки?
Друзья рассказывали. Якось так.
Я только рядом стояла.
Ну, ясна річ, що деталі завжди дуже важливі. В поезії вони часто дуже вирішують. І вони стають, роблять, власне, тексти, ну, достовірними. Тому я приділяю їм увагу. Ось, ну, я думаю, що питання саме, воно передбачає відповідь. Тобто, ну, якщо це щиро сприймається, то значить це було щиро написано, я так думаю. Ну, ось. А взагалі-то письменник має бути спостережливим.
Ну, вона написана, розуміємо, в який час. Вона написана певний, коли відбувається певний такий злам і в суспільстві, і в нашій свідомості, і в країні в цілому, і в світовідчутті взагалі багатьох людей, бо знаходимося ми на перетині таких брудних інформаційних потоків і печальних новин, на жаль. І все це так чи інакше впливає, і тут багато таких почуттів, емоцій, які, так би мовити, знаходяться на межі зіткнення, зникнення, тобто на межі зникнення. І от саме тому я називав це червоною книгою, бо я ж кажу, третій розділ, де такі от іронічні тут вірші, де вірші про кохання, я там трошки прочитав, знову ж таки, щоб якось залишити якусь інтригу. Це, власне, от те, що можна назвати червоною книгою почуттів, я не знаю, ну хоч це трошки так якось літера... за літературно і за пафосно звучить, але так і є. Тобто світ змінився, він ніколи вже не буде таким, яким був до цього, і ми змінилися, але щось хотілося б зберегти, щось світле, хороше і чисте. Так?